Вибух на шахті імені Засядька. Сьогодні вранці на глибині у копальні стався вибух метану. Загинуло десятеро гірників. Доля понад двадцятьох невідома, адже шахта під контролем бойовиків на території Д Н Р. Вони відмовились пускати українських рятувальників та медиків на місце аварії.
Скажите, пожалуйста. Мы надеемся, зря никого нет в живых со второго участка. Ну, пожалуйста.
Поблизу шахти імені Засядька з самого ранку чекають родичі та чергують швидкі.
Пока еще ничего не известно. Будем смотреть.
В момент трагедії в цій шахті на глибині тисячі двохсот метрів перебувало двісті тридцять гірників. З них шістнадцятеро вже доправили в лікарню.
Хлопок кидануло так, что, я не знаю, метра три-четыре летел. А потом сразу жара.
Произошел взрыв. Известно, где люди находятся, в каком состоянии, никто не знает. Пока сейчас комиссия начинает работать. Комиссия по расследованию, комиссия экспертная. Сейчас определяться, тогда что-то можно будет сказать.
Верховна Рада сьогодні почала засідання з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять тридцяти двох загиблих гірників.
Дві особи. Давайте вшануємо їх пам'ять, трударів, шахтарів, хвилиною мовчання.
У той же час представник профспілки гірників упевнений, говорити про три десятки загиблих зарано.
Некоректно говорити про е, точну кількість загиблих до тих пір, поки ми не бачили тіл і поки ми не маємо е, конкретних е, достовірних свідчень про те, що ця людина загинула.
У профспілці попереджають, штат гірничо-рятувальної служби на окупованих територіях недостатній, щоб ліквідувати таку аварію.
Ці загони штатами не вкомплектовані, їх матеріально-технічна база розграбована. Останнім часом вони не отримали додаткового не тільки фінансування, вони не отримали додаткового оснащення.
Як допомогти ліквідувати аварію на шахті? З цього починається і урядове засідання. Прем'єр-міністр каже, готові виїхати шістдесят українських рятувальників, але для цього їх мають пропустити на окуповану територію.
Я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади для того, щоб врятувати життя шахтарів.
У профспілці гірників підтвердили, від допомоги української сторони окупанти вже відмовилися.
Очевидно, людина не несе відповідальність за життя, здоров'я десятків людей. І, очевидно, під час війни вже настільки зачерствіли, стали грубими, що вже не жалко кількох десятків людей.
За час окупації перевірки дотримання технічних норм у шахті імені Засядька не проводилися. Наталя Нагорна, Сергій Кісільов, СПЕЦКОР, два плюс два.